Привіт, привіт!
Привіт! Сьогодні свято Миколая. Хочу привітати всіх Миколаїв, Миколаївних з цим святом. У нас на Миколая гарний звичай отримувати подаруночки. Подаруночки дарують діткам, а також для жінки приносить Миколай якийсь подаруночок. І чоловікам кладуть теж невеличкий подаруночок, хтось матусям кладе своїм. Ну, і усі радіють, веселяться, працювати не можна. Тільки їсти варити, но не колоти дрова. Так, і ще ходять, як кажуть, в'язати Миколая. А це означає пригостити його, чи він може пригостити якимись горячими напитками. Ну, горячими то не кавою, звісно, а алкоголем, градус якийсь там. Ну, йдемо трохи на прогулянку, бо гарне сонечко. Яночка видужала, мала температуру. Це, ну, невеличку. Звісно, невеличку. Вона у нас дівчинка така сильна, моцна. Один день тільки тримала температура, бо вона любить десь на двір вийти в кофтинці тільки. Ну, а сьогодні, Яночко, що ти отримала від Миколая? Розкажи. Оці ракетки. А ти взяла лише одну, вона для себе лише одну взяла. І фіолетова одна, і м'ячик такий є. І що ще Миколайчик приніс?
Конфетки.
І шоколадки. Ні? Ну, кульок із цим, солодощами. І повно шариків. Ні, ти забула, як мама надувала? <laughs> Дала мені Янка роботу, ціла хата в шариках. Ну, один лопнув, бо то сердечка. Я такі ще не надувала, маленькі виходять. І я не знаю, я думала, то велике сердечко треба надувати. Ну, та таке. І Лілечку, красунечку покажемо. Вона собі ще й кучері зробила, як не лінувалася.
А то раз-два одним махом.
Ану, покажися. Ой, красуня. Ходила в школу, відпустили їх скоро, бо свято. Ну, і дітей маленьких скоро відпустили. Янка так просила: «Ідім, везіть мене до школи, бо я не хочу пропустити Миколая». Ми мало запізнилися, то в А класі розповіла вірш, знала це і початок вірша. Яка вона молодець. Пам'ять хороша в Янки. Ну, то ж дівчатка. О, знайшла лід Яночка.
Яночко, може бути заглибоке болото ось це. Тут можеш проламатися. І Ліля в калошах і в шубі, головне. Ліля, та хочеш промочити ноги, би й ти була хвора.
Калоші, то калоші.
Ну, йдемо, покажемо церкву. Тут уже зробили верх і всі колони. Дуже гарний верх. Було 6 градусів мороза, 19 грудня 22 року теперка. А які гори всі засніжені, а Веркобила то взагалі. Холоднувато, але бачите, я в пуловері, і мені якби я в курточці була, так тепленько. Пуловер то сила. В'яжу тепер ці капчури, носочки по-культурному для цілої сім'ї. П'ять треба мені вив'язати. Ну, таке замовлення. Трохи завгуряюся, поки нема такої роботи, зима. Та це в'яжу і маю в срок вив'язати за неділю, обіцяла я. Світла немає вже більше 5 годин, то кажу, йдемо прогулятися трішки. Яночка поїла гарно, нарешті. Яночко, що ти їла? Розкажи людям. Не хоче Яночка. Картопельку їла, таку я їй зробила, як чіпси, тоненько нарізала, обжарила, щоб вона мала апетит, щось таке. А зараз буду робити макарони з сиром, Янка любить. Таке щось, що вона любить. Прийшов, але я ще жду, він прийде. Але заспіваю йому сумну пісню, тоді прийде.
Ну, давай.
Миколай до мене не прийшов, подаруночки він, коротше, собі
залишив.
А жаль, а жаль, ну я ще жду, аж не почну балон вина з горя. Ні, воно тепер як шампанське ще не докисло. Нічого, обійдемося. Та я йому пуловер зв'язала, він не йде. Як то то? Дивіться, який в мене пуловер з кармашками.
Та бо ти собі зв'язала.
Ну, а ні, то ти йому там є. Ну він ще не брав раз. Даже не приміряв Миколай.
Ну.
Ей.
Видно, не так аж і холодно.
Не так. Ну. Ну, буде, буде. Ми йому перекажемо, би прийшов. Ні?
Ага.
А Лілі теж нічого не приніс Миколай.
Ні.
Була нечемна.
Ні.
Ні, їй принесе Дід Мороз. Вона чекає. Ліля, ти чекаєш Діда Мороза?
О, ну так. Подарки чекаю.
До Яночки прийде ще Дід Мороз, вона чемна дівчинка.
Подарки.
Ну, може, вже й світло дали. Йдемо в інет трохи, включимо якийсь гарний фільм, веселий, різдвяний.
Ой, що я болото рекламірую?
Яночка, ну що, не змучилася від прогулянки? Трохи покашлювала, пила Яночка молочко, мед і масло. Дуже їй допомогло. Ну, вже не кашляє.
Ну, а тепер пока-пока. Насолоджуйтесь своїми подаруночками.